Вітаю вас на телеканалі НТК. «Події дня» вівторка, 15 січня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У минулому році від прикарпатців зареєстровано понад 130 тисяч звернень до правоохоронців.
Досягнуто зменшення кількості таких небезпечних злочинів, як навмисних вбивств.
Ще одна релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату перейшла до Православної церкви України. На Прикарпатті шахраї під приводом поліцейських обдурили двох жінок на значну суму.
До осіб похилого віку на домашній телефон поступають дзвінки від невідомих.
Володимир Однорог, учасник реаліті-шоу «Зважені та щасливі», розповів, як не набрати зайвих кілограмів.
Перемога над собою, вона варта того, тому що перед вами відкриваються різні кольора життя. Повірте мені, з свого досвіду вам хочу сказати, ви будете кайфувати від життя.
В Коломиї відбуваються політичні переслідування і здійснюється тиск на депутатів від «Самопомочі», заявив народний депутат, лідер фракції «Самопоміч» у Верховній Раді Олег Березюк. Політик називає це ганебним явищем, особливо для Коломиї, і вимагає від поліцейських серйозного розслідування інцидентів, котрі відбувалися у місті з його однопартійцями.
В Коломиї наші колеги, які є депутатами міської ради, які є депутатами обласної ради, які є нормальними, чесними підприємцями, починають отримувати погрози. Погрози щодо свого бізнесу чи бізнесу їхніх родин, погрози, які стосуються політичної діяльності. Їм кажуть: відмовся від Самопомочі. В прямий спосіб, кажуть їм, конкретні люди. І ми не будемо чіпати твого бізнесу. Це є ганебні явища, а вони втричі ганебніші, що вони відбуваються на Прикарпатті. Землі, яка вистояла і по великому рахунку знищила радянську владу своїм духом і своєю волею. І сьогодні хто це робить? Це роблять ті, які вижили, але це раби або діти колонізаторів на Коломиї. Коломия не може собі такого дозволяти, і тому ми сьогодні тут для того, щоб підтримати наших хлопців, наших дівчат, які йдуть своєю дорогою. Як писав Франко, вони є сини і доньки народу, що вгору йде. Не буду припиняти це повторювати. Керівник осередку Самопомочі в Коломиї, депутат обласної ради Сергій Коцюр, мав виступ, чудовий виступ на сесії міської ради, чітко заявив це і саме там вимагав від Національної поліції. Я думаю, це звернення саме по собі, як звернення обласного депутата усне, має прийнятися Національною поліцією як звернення.
На Прикарпатті ще одна релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату перейшла до Православної церкви України. Відбулося це у селі Пухівка Богородчанського району Івано-Франківської області. Чи всі люди погодились із таким рішенням? Дивіться далі.
Мешканці села Пухівка Богородчанського району утворили громаду Української православної церкви. Таке рішення люди прийняли на сході села. Не без суперечок та сварок обійшовся цей процес. Річ у тім, що в селі діють Українська православна церква Московського патріархату та капличка, де править греко-католицький священник. Після одержання томосу люди вирішили доєднатись до ПЦУ.
Про зміну підлеглості у канонічних і організаційних питаннях релігійної організації Церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці Московський патріархат села Пухівка. Слідуюче питання про прийняття статуту релігійної організації Церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці Московський патріархат села Пухівка у новій редакції Православної церкви України.
Більшість громади хоче нашу церкву, українську патріархату, яку прийняли Томос, і Україна хоче, наше село хоче перейти всі категорично, буквально 50 чоловік є московського патріархату, які залишаться в нашій церкві, а всі остальні хочуть перейти в нашу церкву.
На зборах села присутні і парафіяни Московського патріархату з тим, що громада взялася за релігійне питання не згодні, мовляв, за статутом це незаконно.
Збори релігійної громади возглавляє і веде настоятель храму.
Прошу, як це схід села, сядьте, будь ласка, і дайте проводити.
Відійдіть, я говорю.
Дайте нам провести збор.
Я говорю з головою.
Наразі в селі проживає півтисячі людей і більшість присутніх на зборах доводять, що це їхнє право обирати, до якої релігійної громади належати.
Президент підняв питання, не сільська рада. Президент рішив позбутися московських церков.
Церква Благовіщення Пресвятої Богородиці наступного року відзначатиме своє 200-ліття. І це був греко-католицький храм, у якому з 1946-го править Московський патріархат, розповідає отець УГКЦ Ярослав Дирів.
Я прийшов підтримати для того, щоб на Україні була дійсно українська, а не церква, яка підтримує агресора, бо священник молиться Богу, а служить ворогові.
Після довгих суперечок парафіяни Московського патріархату вирішують участі у зборах не брати.
Громада Української православної церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Московського патріархату.
Збори. Не надо, там такого нема в реєстрації. Не липше, нема такого в реєстрації. О, покидає збори.
Опісля пухівчани приймають рішення доєднатись до Православної церкви України. Ця думка правильна, на думку отця Ярослава Диріва.
Так, певно, що влада працювала, щоби розділити, подробити і легше керувати. А наша молитва, як каже, в єдності сила народу. Тому я підтримую вас.
Усі установчі документи громада змінить вже найближчим часом, каже Мирослав Ванюк, голова зборів, адже храм Благовіщення Пресвятої Богородиці є власністю громади, як і земля. А тому люди охоронятимуть храм, аби звідти не зникли церковні речі.
Більше 130 тисяч звернень від прикарпатців до представників Національної поліції зареєстровано у минулому році. Окрім заяв про кримінальні злочини чи правопорушення, були й такі, як от банкомат не повернув картку чи у підвалі будинку прорвало трубу. Це свідчить про те, кажуть у структурі, що люди стали більше довіряти правоохоронцям. Детальніше про роботу поліції у 2018-му дивіться у сюжеті.
Довіра людей – саме це і стало пріоритетом в роботі нової поліції. Для того, аби патрульні якнайшвидше реагували на всі заяви та повідомлення громадян про злочини чи інші правопорушення, в управлінні патрульної поліції Івано-Франківщини функціонує ситуаційний відділ.
Який складається із декількох складових. По-перше, це оператори служби 102, які приймають звернення громадян. Тут виклик реєструють і заносять в базу даних. В подальшому інформація надходить диспетчерам, які призначають відповідний наряд поліції, що знаходиться найближче до місця події.
Щодоби 10 екіпажів поліції патрулюють Івано-Франківську, 2 забезпечують безпеку дорожнього руху на автошляху Н-10, 30 стежать за порядком в області. Та перелічено далеко не всіх охоронців. Загалом у 2018-му зареєстровано більше 7 тисяч кримінальних правопорушень, у порівнянні з минулим роком на 755 менше.
В результаті здійснення комплексу превентивних заходів досягнуто зменшення кількості таких небезпечних злочинів, як навмисних вбивств 18 проти 25, розбої 10 проти 24, вимагання 5 проти 9. Також зменшено вчинено незаконних заволодіння транспортними засобами 80 проти 86, у тому числі автомобілями 52 проти 54.
Щодо кадрової ситуації є певні зміни. За порушення дисципліни та керування автівкою у нетверезому стані було звільнено 4 поліцейських. Окремі пішли за власним бажанням.
Самі виявляють бажання звільнитися з органів поліції, вважають, що це для них важко.
Понад 4 тисячі кримінальних правопорушень у минулому році розкрито. Якщо ж виокремлювати справи безвісти зниклих прикарпатців, їх було майже 300, близько 10 осіб знайти так і не вдалося. Натомість правоохоронці розшукали всіх дітей – більше 70. Що стосується справи 60-річного чоловіка, якого застрелили 30 грудня в центрі міста, за словами Володимира Голубоша, замовники та виконавці вбивства досі не знайдені.
На Прикарпатті шахраї обдурили двох жінок на значну суму. Зловмисники продовжують використовувати відомі схеми. Тривожний дзвінок посеред ночі від працівника поліції, що хтось із сім'ї скоїв ДТП. Рідним пропонують заплатити гроші, щоб людина-винуватець уникла кримінальної відповідальності. Прикарпатська поліція застерігає громадян, як не потрапити в тенета шахраїв.
Щодоби прикарпатці стають жертвами шахраїв. Ваш банківський рахунок заблоковано, ваш родич потрапив до поліції або ви щасливий власник новенького авто. Таку інформацію отримують потерпілі від телефонних шахраїв.
До осіб похилого віку на домашній телефон поступають дзвінки від невідомих, які представляються працівниками поліції і повідомляють, що ваш син попав або в поліцію, або в ДТП, і теж вимагають віддати, що до вас підійдуть і ви передайте кошти, або вказують рахунки банківських карточок, де теж просять людей перекинути гроші. Перед новорічними святами, період відпусток на території нашої області є ще поширеним видом шахрайства – здача житла в оренду. Злочинці виставляють повідомлення неправдиві з фотографіями нібито того житла, а в подальшому виявляється, що таке житло і не здається, і не здавалося, а люди наперед скидують завдаток.
Найчастіше шахраї представляються працівниками банківських установ і під приводом різних акцій чи розблокування картки випитують у людей пін-коди.
Не треба називати реквізити своїх карточок, тим більше пін-кодів, бо це є особистими даними кожного і в ніякому випадку банківський працівник не має права вас це запитувати. Трапляються такі види шахрайства, як коли людина виставляє оголошення про продаж товару, потерпілому або продавцю поступає повідомлення, що на ваш рахунок начислені грошові кошти, і людина, не перевіривши банківську карточку, що гроші дійсно поступили, віддає свій товар.
Якщо ви отримали повідомлення про виграш автомобіля, не радійте і не сумнівайтесь, це справа рук шахраїв. Наступна їх пропозиція – перечислити гроші за послугу чи податковий збір виграшу. Не виконуйте умов невідомих.
Останнім часом стали активно шахраї в цьому напрямку працювати як виготовлення віз для виїзду за кордон, або шахраї пропонують громадянам за кордоном високооплачувану роботу. Люди дають наперед гроші для виготовлення візи, а в кінцевому результаті не отримують ні роботи, ні візи.
Поліція застерігає: не вірте пройдисвітам, не станьте їх наступною жертвою. Якщо ви стали заручником ситуації, дзвоніть на лінію 102.
Він знає, що таке комплекси через зайву вагу, знає, як поставити мету і йти до неї, як мотивувати себе до позитивних змін і досягти результату. Тепер ділиться своїм досвідом і знаннями з усіма охочими. Володимир Однорог, учасник реаліті-шоу «Зважені та щасливі», розповів, як не набрати зайвих кілограмів, схуднути без шкоди для здоров'я і втримати вагу.
Гарно присідай. Оп-оп-оп-оп. І встали. Але дивіться вверх, гарно голову. О!
О, прекрасно. О, бачите, супер. Внизу вдох робите, вверху видох. Правильно дихання – це саме основне.
До кожної відвідувачки своїх тренувань Володимир Однорог ставиться по-особливому. До кожної знаходить підхід і приділяє увагу. А це дуже важливо, каже Стефа. Тоді результати спільної праці говорять самі за себе.
Для покращення здоров'я. Ну і похудали. Ну, мені заняття дуже подобається. Володі, я у багатьох була, але Володі я ходжу найдовше і мені дуже подобається. Бажаю всім, щоб всіх приходили, хто бажає похудати для здоров'я. Мені дуже легко, а ще коли Володя з нами займається, дуже мені подобається степ, ящики, я в захваті.
Володимир Однорог добре знає, до чого призводять проблеми із зайвою вагою. Тепер успішний тренер ще кілька років тому мав багато комплексів і зайвих 55 кілограмів. Він взяв участь у реаліті-шоу «Зважені і щасливі» і за 8 місяців не лише суттєво втратив вагу, а й вирішив допомагати іншим.
Моє життя до проекту було таким сірим, буденним. Я пішов на проект з вагоном комплексів, закомплексований. Коли скинувши вагу, я відчув себе повноцінною людиною. Тому я знаю, що людині потрібно в першу чергу. І я вирішив свій досвід, який здобув на проєкті, втілити в життя і саме коломиянам в рідному місті допомагати боротися з зайвими кілограмами. Адже це куча комплексів, проблеми зі здоров'ям. І саме ось це є мої основні цілі в тренерській діяльності.
Багато людей, які мають проблеми із зайвою вагою, набирають кілограми, як правило, взимку, особливо після свят. Але їх реально позбутися, каже Володимир Однорог. Головне – бажання і мотивація.
Саме важливе, що хочу відмітити, це набрання ваги в зимовий період, адже ми менше рухаємося і більше споживаємо калорійної їжі. Саме свята вибивають усіх з цієї колії правильного, збалансованого образу життя. Хочу вам сказати, що саме основною помилкою кожного з вас є те, що ви, коли бачите цифру на вагах, яка зашкалює, яка у вас викликає паніку, ви починаєте зразу обмежувати себе в цьому. Тобто їсти запарену гречку суху, їсти м'ясо або пити кефір. Це зовсім неправильно, тому що саме основну шкоду для здоров'я ви наносите саме оцими обмеженнями. Основне, я хочу порекомендувати кожному з вас, що звернутися до спеціаліста, який має напрацювання, який має якийсь досвід у цій сфері, щоб вам підібрав правильний, збалансоване харчування, правильні фізичні навантаження і правильно змотивував вас. Тому що зараз Аспекти правильного збалансованого харчування, вони доступні в інтернеті, цього є куча. Саме основне вам вибрати людину, яка змотивує вас, яка повірить в вас і яка буде вести вас до того результату, якого ви хочете і яку ви полюбите як друга.
Якщо вам вдалося скинути вагу, радіти, звичайно, варто, але треба далі дбати про себе і робити все, щоб її втримати, каже Володимир. Необхідно весь час працювати над собою.
Коли людина скидає от зайві кілограми, вона думає, що все, життя продовжується, можна споживати продукти різні, калорійні, некалорійні, жарені, солодощі і тому подібне. Це я хочу заперечити, тому що боротьба з зайвими кілограмами, вона продовжується. Тому що коли ти досягаєш якогось результату, так, це є результат, ти збалансовано харчуєшся, ти включаєш фізичні навантаження, але це є тільки 50% успіху. Саме основна робота це полягає в тому, як втримати саме ось цей результат. Тому хочу сказати всім, хто думає, що схуднення полягає в тому, щоб побачити меншу цифру на вагах, це зовсім не так. Саме основа схуднення полягає в тому, як втримати, як збалансувати свою вагу і надалі. Займатися собою, вірити в себе, в першу чергу поставити собі мету і не розглядати фізичні навантаження, відвідування занять фітнесом, тренажерних залах не за мус, а зробити стилем життя. Тому що саме основне багатство – це у нас здоров'я, яке потрібно вдосконалювати.
Володимир Однорог тренерською діяльністю займається вже 6 років. Його заняття з радістю відвідують багато жінок і дівчат. Кажуть, він своїм прикладом надихає і мотивує їх до змін у собі. Володимир натомість переконаний, кожен має право жити якісним і щасливим життям. Для цього лише варто докласти трішки зусиль.
Хочу дати пораду таку кожному з вас, хто хоче змінити себе, повірити в себе, поставити в першу чергу мотивацію або записати мотиваційне відео, де ви в тих зайвих кілограмах будете давати налаштування собі, не здаватися. Тому це мотивує, коли ви бачите себе з похмурими очима, з негативним настроєм, і ви хочете змін, коли ви вже дійшли до половини шляху, ніколи не потрібно опускати руки, закуситися і йти далі. Тому що перемога над собою, вона варта того, тому що перед вами відкриваються різні кольори життя. Повірте мені, з свого досвіду вам хочу сказати, ви будете кайфувати від життя.
Шахові надії Прикарпаття. В Івано-Франківську змагалися юні шахісти. Більше 30 спортсменів визначали сильнішого з-поміж себе. Коломию представляли 8 шахістів. Які результати турніру, розкажемо далі.
В обласному дитячому шаховому клубі відбувся турнір серед юнаків та дівчат «Шахові надії Прикарпаття». Такі змагання є популярними не тільки в нашій області, а й в інших обласних центрах України. Проводиться у кілька етапів на рік. Мета – виявлення молодих талантів для подальшої їхньої участі у інших високорейтингових турнірах. У цих змаганнях їх було більше 30. Від Коломиї грало 8 спортсменів. Гра проходила за швейцарською системою у двох видах – швидкі – 7 турів і блискавична гра – 9 турів. Переможці визначалися як у загальному, так і у вікових групах. Коломияни виступили добре. У підсумку за двома видами змагань у загальному плані добре виступив від нашого міста учень природничо-математичного ліцею, призер обласних змагань, другорозрядник Остап Павлів. Він показав успішну гру, виборов перше загальне місце у швидкій грі і третє у блискавичній. За сумою двох видів нагороджений призом цього турніру – кубком за перемогу. Також вдало виступив призер обласних змагань Максим Кузьмін, Коломийський район, село Саджівка, учень першої загальноосвітньої школи. Він виборов перше місце у блискавичній грі із результатом 8 балів із 9 можливих та посів четверте місце у швидкій, нагороджений кубком за перемогу. Виступили добре й інші юні шахісти – Олег Кузьмін, Арсен Малітчин і Валентин Марусяк. Вони посіли призові місця у своїх вікових групах. Переможців та призерів нагородили грамотами і медалями. Наступні змагання серед юнаків і дівчат віком до 14 років відбудуться у загальноосвітній школі номер 1 Коломиї 20 січня, початок об 11 годині. Голова громадської організації шахістів Василь Слободян.
Вступивши до цієї організації, вам гарантовані пригоди, саморозвиток, нові знайомства, можливість реалізувати себе в команді однодумців. Тут гуртуються люди, які вміють мріяти і втілювати свої ідеї в суспільно корисних проектах. Все це мовиться про Пласт. Це організація української молоді для патріотичного і всебічного самовиховання. А пластуни-сеньори згуртовані в Пласті з метою допомагати молоді. Як Пласт діє в Коломиї цієї середи, розкажуть гості програми про все, крім політики. Дивіться на НТК о 20-й годині. Всеукраїнському товариству «Просвіта» минуло 150 років. Це чи не найстарша організація в Україні. Як вона працює в Коломиї та чи потрібна взагалі? Поговоримо із очільниками просвіти у нашому місті. Отже, четвер, 20 година, Коломия думає. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось, хай щастить і до зустрічі.